Це теж колишні ОПЗЖ, не думайте, що це якісь там порядні люди з'явилися. Це
Якщо я вам напишу, як призвати.
Мою позицію ОПЗЖ
Чесно, не, але
За майбутнє.
Оце на увагу не втрачайте на увагу.
Голосів. Ось так вони голосували. Власне, що прийняли, що наголосували наші депутати?
Ні-ні-ні.
Обмежено придатні особи повинні повторно пройти ВЛК. Ну, тут зрозуміло, що зараз всі розуміють, що в ВЛК там брали гроші, хочуть пройти, змінити ці комісії, щоб побачити реальну картину.
То не плюс.
Теж треба, щоб не заганялися наші ВЛКшники, коли в людини немає ноги і типу її викликають, і ти стоїш в черзі 3-4 дні. Ну, такого теж не повинно бути. Особи друга, третя група інвалідності після 24 лютого 2022 року, крім військових
Якщо я вам розкажу, як призвати,
впродовж 60 днів
то як буде це
персональні дані ТЦК.
Це по-українському як буде, бо я не запам'ятав.
Автомобілем для ухилянтів. Під час перевірки, тобто зменшуються, звужуються права для тих, хто ухиляється.
Ну.
Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський має проводити фото та відеофіксацію. Ну, власне, те, як роблять наші патрульні
Terror planet 666 буде. Я як його призвати? Я вам розкажу.
Порушення, які вони творили, наприклад, в Одесі.
Але я вам не покажу, бо навіть ви злякаєтесь.
Знімали, немає тоді якраз з їхньої сторони в тому числі.
Але це Просто создаємо
Обов'язкова наявність
мапу просто Просто туди нажимаємо і создаємо на мапу просто на фремонт, на ось це і на космос 2 і називайте це 666 Б.
демобілізацію в зв'язку
Б. І чекайте, коли до вас
Але історія виглядає
вас це коли у вас завантажує, коли до вас сервер знаход, коли до вас сервер игрок заходив на назвою ось так от, на назвою і ось так от, я В, але ж і ще Б, Б англійське, І далі ви пишете what і три знак, що по-англійському, і три знак питання. І далі воно напише по-англійському "подивись наверх", але це треба на це крило. І подивитись наверх, і тільки і почуєте звук, старий звук, і як Чикен помирає, і старий звук, і чик, і ще як будто я лагає, і тепер і вас телепортує в мапу Карло Хос Екзе, і ви дивитесь на сонце, і тут, і це не сонце, а ця планета, і далі її щось пише. І все. Це все, всі спроби, як призвати Terror Planet 666. Terror Планета 666. І все, пока, але я забув ще привіт в початку.